В новому фантастичному фільмі «Мікі сімнадцять» Роберт Паттінсон грає невдаху, який погодився на нескінченне клонування в космічній місії, аби лише забратися з землі. «Мікі сімнадцять» – це типовий приклад стрічки, який в Голлівуді називають хай концепт або високий концепт. Грубо кажучи, це коли в сценарії все тримається на одній оригінальній, часто фантастичній ідеї. Крістофер Нолан – майстер хай концептів. Буквально кожен його фантастичний фільм саме такий. В «Мементо» це герой із втратою пам'яті. В початку це занурення в сни. В Тенеті інверсія часу. Хай концепт – це насправді найскладніший тип сценаріїв, бо вам треба з одного боку повністю розкрити концепт, з іншого залишити місце для розвитку персонажів. В «Мементо» і початку це Нолану цілком вдалося, а от у Тенеті не дуже, бо інверсія поглинула абсолютно все і зробила персонажів картонними. Тож у Мікі сімнадцять хай концепт полягає, очевидно, в головному герої, який помирає та оживає знов і знов. Ідея геть не нова, але на ній з невеликими модифікаціями можна побудувати справжній блокбастер. І на основі трейлерів я чекав фокусу на взаємодіях між двома копіями однієї людини в чорній фантастичній комедії з елементами соціальної сатири. Але щойно два Мікі починають взаємодіяти, та сама сатира перехоплює керування стрічкою і показує, що вона тут насправді головна. Тож ми кидаємо цікавезне екзистенційне дослідження людяності копії і беремось обсирати політика невдаху Маршала у виконанні Марка Руффало. Ви ще не зрозуміли з першого кадру, що це Дональд Трамп?
Dead forever. You're fired!
А ось його послідовники червоні бейсболки носять. А сам він тупий нарцис і дуже любить беззмістовно трендіти. Чи не смішно? А ще, а ще Маршал об'єктивує жінок і хоче вбити мігрантів, тобто аборигенів. О, а ще зацініть, коли Мікі вісімнадцять в нього стріляє, то промахується і залишає лише подряпину. Ну прямо як замах на справжнього Трампа з пораненим вухом. Ну тепер то ви регочете, але найгірше, що всі ці недолугі спроби обісрати оранжевого нарциса від'їдають десятки хвилин в хай-концепта з копіями і заважають йому розвиватися. Уявіть, що сценаристи Дня сурка додали в сюжет мера самодура цього містечка, який колись був актором. Тож замість десь половини сцен зі спробами головного героя розбити прокляття петлі часу, ось вам численні потуги пожартувати над Рональдом Рейганом.
One Adam twelve, one Adam twelve.
Стривайте, про що цей фільм був взагалі, ніхто не пам'ятає. Ось це буквально Мікі сімнадцять. Щойно ми починаємо вникати в хай концепт з двома Мікі, вривається Маршал і каже: дивіться, я ж Трамп, я роблю все те саме, що Трамп, смійтеся. І перед тим, як з цього може вийти щось змістовне, ми знову перемикаємось на хай концепт, тільки вже втративши весь початковий імпульс. І тому просто проводимо час з двома Мікі. Тобто весь другий акт між собою бодаються два концепти – життя копій Мікі і висміювання Трампа, а в третьому з'являється третій, перший контакт колоністів з розумними іншопланетянами.
Це ж просто суперкльова ідея!